Доброго дня вам, любі малята, милі хлопчики мої та дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю. Гарного настрою на весь день бажаю. Дітки, осінь чарівниця продовжує розфарбовувати все навколо у яскраві та гарні кольори. Вам цікаво дізнатись, як вона це робить? Тоді сідайте зручненько та слухайте уважненько. Вірш «Осінь фарби готувала». Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Дітки, давайте послухаємо вірш ще раз. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Малята, вам сподобався вірш? А що робила осінь? Осінь готувала фарби, наливала їх у відерце, змішувала, чаклувала, а потім що зробила? Так, все розфарбувала, та все довкола стало різнокольоровим. Ось такий чудовий віршик про осінь чарівницю, яка розфарбувала все довкола, ми з вами послухали. Дякую вам, дітки, за увагу. До наступної зустрічі. До побачення!